І після неї він створив всі свої до, усіх своїх незгаданих колишніх. А вона просто любила дощ. Вона просто любила солодку ніжність. Вона просто любила обійми, грітись об нього, лягати на груди. Вона не питала ніколи про до і колишніх. Вона говорила, як божевільна, що любить. Вона просто любила бути поруч і його гарячі пальці на спині. Вони могли мовчати, знаючи, що хочуть. Вони ставали мокрими, лишаючись одні. Вони ставали мокрими, як в дощ, який змивав із тіл усіх колишніх, бо після неї значення не мало до. Вона зайняла місце, де не мали місця інші.